Всім привітики, дорогі друзі! З вами я, Синьок, і сьогодні я вам буду дякувати. Як це звучить? Я вам буду дякувати. Ну, якось, в общем, так. Ми набрали, тобто ви, ми, хай буде ми набрали 100 підписників, а якщо точніше, то 107. Якщо точніше, то 107 підписників, і це круто. І я хочу вам подякувати. За 68 відео ми це змогли. Да, 107 підписників за 68 відео. Отакі діла, і я цьому дуже радий. Дякую всім вам. Далі буде більше, тим паче і щас, як для 107 підписників, якось відео достатньо класне. Зараз я записую відео на телефон, але основні відео я записую з мікрофоном, і навіть коли є відео з вебкою, то вона отака. Оце моя вебка. Телефон — це моя вебка. Ну, ви зрозуміли. Отакі ділишечки. За 68 відео ми, як сказати, покорили цю преграду як 100 підписників. <clears throat> Далі наша ціль 200. Дякую всім. Я далі буду старатися. І сьогодні, 24 липня, буде святковий стрім в честь 100 підписників. Всім дякую. Я всіх люблю. Будемо старатися тепер добити 200 підписників. І всім дякую, що ви мене дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите лайки. І всім пока-пока!